Диви, як він жде, диви.
Були сьогодні на озері Синевир. Назбирали грибів. Дивіться, який ось гарний здоровий гриб. Вже їх почистили, зваримо і приготуємо бануш. Буде дуже смачно і корисно. І дешевше, ніж платити за готовий вже бануш, який коштує 150 гривень. 5 чоловік, та посчитати на п'ятьох буде 750 гривень, а в нас вийде за даром. Вчора ми назбирали грибів, пішли в ліс і сьогодні приготували бануш. Будемо зараз усі разом смакувати.